Що можна сказати? З таким суперником відібрати очки «Динамо» – це, ну, лідер чемпіонату, і вони ж, вони з кожним роком це підтверджують. А ми зі своєї сторони намагалися зіграти якнайкраще. От. І, і казали їм на установці, що треба вірити, треба вірити і грати в футбол. Все в житті буває, все в житті буває. Хоч і в меншості, але ми дочекалися свого моменту, і молодий гравець, який вийшов на заміну, ну так як кажуть, таке щастя, да? От. Ну, а молодець, то що пішов, повірив, що захисник може помилитися, і так і сталося. Так і складається, з таких моментів складається футбол, таке буває. Так що вітаю всіх тренерів, всіх, хто допомагав. І, як завжди, дуже вдячний футболістам за те, що вони в меншості відіграли гарну гру і здобули очки в такій грі.
Тренер поміняв мене на нападаючого, сказав, щоб на помилках ловив їх, на ошибках. Ну і вийшло так, і забив. Ну, вийшов, забив, дуже супер. Очки дуже нам важливі. Треба вірити, ну, в себе, в команду. Дуже чудово. Терпіли, да, дуже ждали цей гол.
Відбити вдалося добре, що сказати. Удари були хороші. Ну, я справився, команда справилась, так що взагалі гра дуже понравилась. Ми боролись до кінця, показали свій характер. Я думаю, це нам піде тільки в плюс, так що.